Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Для кожного народу мова – це найбільший скарб. Це одне з небагатьох див, створене людьми. Мова віддзеркалює душу народу, його історію.
Кожна людина має пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина має завжди любити свою мову, поважати, берегти і збагачувати.
21 лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. Тому ми сьогодні з нашими дітками запрошуємо вас у чудовий і прекрасний світ рідної мови.
Вам, милі люди, хай вам щастя й доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Починаємо наше свято. Людей зібралося багато, щоб веселитись і співати, і рідну мову прославляти.
Запрошуємо вас у найправдивішу казку. До неї відкриється вхід через мить.
І серцем відкритим, з обличчям без маски, у світ цей чарівний сміливо ступіть.
День сьогодні видався гарний. Це ж до мене прийде домовичок з лісникової хати. Звірята, які ще не покладалися спати, говорять про дуже дивні речі, які творяться.
Добрий день, лісовичку. Рада тебе вітати. Не часто побачиш тебе. І коли це ти відпочиваєш? А що я чула, ой, що я чула, аж вуха не хочуть вірити. Ох, лісовичку, це просто неможливо.
Добрий день, сороко. Ти так розліщалася, що й слов для привітання не вставити. Що ти там почула?
Та хіба тільки я це чула? Та всі звірі засмутилися від цього. От зараз вони поприбігають, і ми разом подумаємо, що робити. Поглянь, лісовичку, он гості йдуть до тебе.
Заходьте, любі гості, що ж вас усіх привело сюди?
Ой, не знаю, з чого і почати.
Що ми тільки не чуємо в нашому рідному лісі. Ти говори, говори, лиско, це все нам болить.
Ой, дідусю лісовичку, ти не повіриш, що таке сталося. Та кажи вже, лиско.
А почну з того, що у лісі тепер дуже незатишно. Від людей, особливо дістається від дітей. То вони галасують і всіх лякають, то дерева та кущі ламають, то квіти рвуть усі підряд. Та це ще, дідусю, не все. Ти почуй, як вони розмовляють, які слова вилітають з їхніх вуст, просто жах.
Я б за такі слова загриз.
Вовчику, так не можна казати, ти на людей не нападай, ти ж не людоїд.
А я б шишками закидала за такі жахливі слова.
Звірята, чому ви такі агресивні? Що сталося? Ти почув, яка в них мова страшна, нерозуміла і бридка.
Зрозуміти нічого не можна, ніби вони українцями перестали бути. Звідки вони таких слів побрали?
Ага, скільки вовка живуть на території України, скільки людей ми розуміли, бо їхня мова була гарна, приємна, співоча. А тепер що діється з людськими дітьми?
Ой, цього не передати, просто жах. От уяви собі, лісовичку, щоб наші рідні звірята таке творили. Ти б щось зрозумів, звичайно, ні.
Може, щось краще придумати? Яка хвороба, яка хвороба! Доброго дрина на них треба, щоб з рота не вилітала всяка всячина. Ой, що в них з рота тільки не вилітає? Саме зло, саме зло. Не дарма кажуть, краса людини в її слові. А яка ж у них краса з рота вилітає?
Правильно сорока каже, бити їх треба, гризти. Я б своїм ученятам ніколи б такого не дозволила. Людські бач, як розпустили, ну не тямить голова, що язик лепещуть.
Може, хоч налякати, добре провчити по-нашому, по-звірячому. Я не думала, що їх по цьому вчили батьки в школі.
Я це слухаю, слухаю і не розумію, про що мова. Я живу в лісниковій хаті вже понад 200 років, але такого не чув. Звичайно, в мову моїх новобранців входять нові слова і вислови, але ж вони такі гарні, прекрасні для слуху. Кожне слово щось нове означає. Наприклад, з'явилися нові предмети, і назва в кожного своя: планшет, смартфон, монітор, сенсор, плазма. Я їх вивчив разом з нашими дітками. Недарма люди кажуть, що мова – це слово, це думка. А в моїй господі діти чемні, приємні і не крикуни, а лагідні, виховні. То про що ви тут говорили?
Домовичку, тобі дуже пощастило з твоїми домовичатцями, що вони такі розумні та чемні. Чую їхню мову, чую і не раз, але, на мою думку, ми маємо допомогти, щоб вони усвідомили свою провину і виправилися. Так буде справедливо.
Що ти таке кажеш? Їх провчити треба, щоб знали.
Краще загризти.
Провчити, заклювати.
Закидати шишками.
А може щось краще придумати?
А мені їх так шкода, бо то поки що ще діти. Я їх так люблю. Вони такі чемні, вони й самі виправитися можуть.
А на мою думку, ми маємо дітям допомогти треба, а потім побачимо, що з цього вийде. Але всіх застерігаю, не причиняйте ніякого лиха дітям. Ну хіба налякати можна, щоб до них дійшло, що вони роблять зі своєю мовою. Вона свята, з нею треба поводитися обережно. Недарма люди кажуть, слово не горобець, вилетить не спіймаєш, але в цьому ми свої сили задіємо. Згодні зі мною?
Так.
Ну тоді викличемо свої лісові сили на допомогу.
Он, діждались, ідуть наші діточки, не йдуть, а тягнуться, сунуть, як бульдозери, та ще з таким криком, що вуха мерщій закривайте. От почуєте зараз, почуєте. Супер, круто, все для нас готово.
Ось мухомор стоїть, зараз він ляже. Чого це там ніхто не втихне? Подивіться, за пеньком хтось дрехне.
Дай пінка сороці тій, проломи башку, нехай склеє ласт.
Кар, кар. Пацики, тут добре шукати, типа то, що ще можна робити. Ворушімо тонами і звалимо отсюда, без базару, бо гірше буде.
Ну якою мовою спілкувалися?
Ти такий наївний, такий наївний. Хіба це можна назвати спілкуванням?
А після цієї пригоди
Ой, як мені хочеться їх покусати.
Я б за такі слова загриз.
А мені плакати хочеться. Що це таке? Вони ж мову спаскудили, знівечили. Як же їм в житті важко буде.
Годі вже спілкуватися, час братися за діло. Викличемо свої земні сили на допомогу. Шелест шухер, підіймись та по лісу пронесись, силам всім здійматись час, блуд лісний, іди до нас.
Ви мене чекали, я прийшов до вас, що робити час. Мою лісом поводять, заблудити, загубити, сплутати всі шляхи за якісь гріхи. Ну скажіть, що зробити, хлопчаків, заблудити. Я готовий, я йду, їх у хащі заведу.
Блуд лісний роботу знає, а ви, дід, кожен займайтеся своїми справами і дивіться за власними дітьми, щоб у вас такого не сталося. А я займуся вихованням цих учнів.
А тут ми вже були разів зо три, що не базар, і що не говори.
Ми заблудились, нам кранти, куди нам дальше, пацани, йти? Ну круто, блуд у хащі нас завів. Як це він так посмів?
А ви, хлоп'ята, наче зажурились, напевне, ви з дороги збились, присядьте зараз потихеньку, та й, може, розійдемось помаленьку.
Ти хто, старий, базар кінчай, права тут свої не качай. Як знаєш, стежку покажи, і за дурнів нас тут не держи.
Стежок у лісі є багато, і кожна з них веде до хати, а ви, хлоп'ята, заблудились і зі своєї стежки збились. Тому вам, хлопці, не зашкодить, як блуд вас трошки ще поводить.
Блуде, ти хіба здурів? Навіщо їх сюди привів? Це ж перевертні, не діти, що не вміють говорити, рідну мову не вивчають. Та хіба ти гидкі слова забув?
Угодити їй згодився, але я вже сам стомився. Цілий день підряд ходив, їх добряче заблудив. Переплутав всі дороги, тож болять у хлопців ноги, хай у тебе посидять, мухоморів поїдять, та й ще хай ляжу спати, завтра далі путь рушати.
Добре ти їх погуляв, навіть роти постуляв, а тепер вони мовчать. Подивися, уже сплять. Що тепер з хлопцями робити? Чи назавжди залишити, водяному дарувати, чи додому відселити?
Ні, додому їм не можна, бо ці хлопці крикуни. Виростуть, як дикуни, хай ще ляжу спати, завтра далі путь рушати.
Дуже довго хлопці спали, дома їх усі шукали. Кожну місцинку вони пройшли, але так і не знайшли. Хлопцям сни чарівні снились, ніби вже вони навчились гарно й чемно розмовляти, знали, що кому казати. А як встали, подивились, де вони втрьох опинились, стало дітям не до жартів. Хлопцям щось робити варто, лихо скрізь на них чатує, блуд же зовсім не жартує. А яга немов здуріла, мало хлопців не побила. Так кричала, так кричала, не здалося хлопцям мало, їсти їм дала і в дорогу повела.
Ще й дала клубок нитками, щоб не сплутати стежками, щоб розумними були і до каменя прийшли. Камінь їм усе розкаже, на усі стежки укаже, треба буде вибирати, на які стежки вступати, щоб іще не здичавіти, а достойно в світі жити. Довго йшли вони чи ні, невідомо це мені, скільки сонечко вставало, знову спатоньки лягало, а клубок не зупинився і до каменя примчав. Камінь був старий-старий, у землі лежав німий. Що він може розказати і дорогу показати? Стали хлопці перед ним, перед каменем старим.
Що робити нам з тобою? Йти дорогою якою? Де дорогу ту знайти? Точно знаю, нам кранти.
Ти давай його почисть, може напис є якийсь.
Мох давайте обірвемо, може щось під ним знайдемо.
Де були
Що мох зігрівся. Раптом камінь засвітився, і тепло пішло від нього. Що ж покаже він дорогу? Хлопці мало не зомліли, біля каменя присіли. Камінь трішки покряхтів і таке заговорив.
Як наліво ви підете, то доріженьку знайдете, що веде в далекий край, через гори, за Дунай. Там все буде для людини, та не буде батьківщини, не живе там причудова, рідна українська мова, рідна пісня не звучить. Що ж, як хочете, ідіть.
Ні.
А як хочете, направо. Що ж, ідіть, це ваша справа. Там добробут в кожній хаті. В основному всі багаті, серед них є сильні й дужі, та усі вони байдужі. Там історії немає, бо її ніхто не знає, і традицій там нема, а в людських серцях зима. Мова рідна загубилась, у глухий куток забилась. Рідна пісня не звучить. Що ж, як хочете, ідіть.
Ні.
Ще одна дорога прямо, можна йти по ній так само. Не такі вже й там багаті, а тепло є в кожній.